Зараз кожен віднаходить силу в різних речах. Для мене це город. Тільки городні справи дають можливість відволікатися від новин. І так вже декілька років поспіль займаючись вирощуванням томатів, я хочу віднайти ту ідеальну формулу, в якому саме співвідношенні відсотковому треба садити сорти, гібриди. Що на городі мають рости і ті, і ті, це звичайно. А от щоб знайти ідеальні сорти та гібриди саме для себе, для своєї ділянки, на це треба час. Комусь подобається одне, комусь інше, це факт. Та й в кожного по-різному томати себе проявляють. Це залежить і від води, і від землі, і від територіального розміщення. І з кожним роком мій перелік томатів, без яких я точно не починаю сезон, зростає. Це ті томати, які пристосовані абсолютно до моїх умов вирощування. Вони поводять себе добре і гарні дають врожай за будь-яких умов. І для того, щоб цей перелік зростав, я кожного сезону саджаю нові й нові томати.